Першою темою це є вихід Російської Федерації із зернової угоди. Як відомо, після того, що сталося у Севастополі, Російська Федерація захотіла вийти з цієї угоди, стверджуючи, що вони не можуть гарантувати безпеку зерновому коридору. Звісно, саму небезпеку створювали тільки вони. Це нагадує дещо рекетерів 90-х. Вони гарантували комерсанту безпеку, а у випадку відмови від безпекових послуг самі ту небезпеку і створювали. Російська Федерація вкотре підтверджує, що вона є країною-терористом, але ми чітко маємо розуміти, що зернова угода Російській Федерації була невигідною. Вона була невигідною, тому що Російська Федерація хотіла дестабілізації і Україні, і в третіх країнах. Вона бажає дестабілізувати ситуацію на Заході, бажає викликати міграційну кризу, голод та й, по суті, всіх вершників апокаліпсису. Це пов'язано з тим, що вони не можуть військовим способом перемогти війну. І те, що сталося у Севастополі, вони використовують як привід для виходу із зернової угоди. Що насправді це означає? Насправді, по суті, це нічого не означає. Чергова пустопорожня заява Російської Федерації, яка не призведе ні до чого. Чому? Тому що Російську Федерацію уже давно ніхто серйозно не сприймає. Я дуже сильно сподіваюся, що зерновий коридор продовжить свою роботу і що Російська Федерація вже просто не зможе його атакувати. Другою подією це є черговий ракетний обстріл українських міст. Згідно даним Генштабу було випущено 50 ракет. 44 з них було збито. Це є величезний успіх нашої протиповітряної оборони. Але, друзі, давайте не забувати, що 6 таки влучило в ціль. Відповідно до цього, дуже важливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Вони включаються не просто так. Пам'ятайте як мінімум про правило двох стін, а краще взагалі йти до бомбосховища. Останній обстріл українських міст російськими ракетами призвів до міжнародного інциденту. Одна зі збитих ракет влучила на територію Молдови. Давайте не забувати про те, що якби не Росія, якби Росія не запустила б ці ракети, то вони б на територію Молдови і близько б не влучили. І ще давайте згадаємо про те, що Росії дуже сильно пощастило, що Молдова не є країною НАТО. Якщо таке збиття відбудеться над територією будь-якої з країн НАТО, то нагадаю вам, друзі, що є стаття 5 Уставу НАТО. І Подальші правові наслідки ми можемо тільки думати. Також, друзі, я вам хочу нагадати про те, що існує додаток єППО. Це дуже важливий додаток, завдяки якому ви зможете повідомляти нашим військовим про проліт тих чи інших ракет, літаків, дронів і так далі. І наше ППО матиме більше шансів на збиття низьколітаючих об'єктів. Уже один такий об'єкт був збитий на території Одеської області. Посилання на цей додаток ви зможете знайти під моїм відео. Ніхто з нас не любить, коли його грають. Президент Гвінеї-Бісау Умару Сісоко Ембало таки був зіграний Володимиром Путіним. Володимир Путін під час особистих перемовин попросив його передати запит на переговори до Володимира Зеленського. Наївний африканський президент оголосив про це журналістам. Це свідчить про те, що Путін перебуває в стані міжнародної ізоляції. Він не має взагалі ніяких дипломатичних каналів, через які може просити про щось Україну. Відповідно, користується африканськими президентами, президентами далеко не найбільш впливових африканських країн, для того, щоб просити про переговори в Україні. А давайте поговоримо про Гвінею-Бісау. Що це за країна? Це країна розміром з одну, причому досить невелику українську область. Населення її становить близько 1,5 мільйона осіб. Це колишня португальська колонія, яка здобула незалежність у 73-му році. Визнана Португалією ця незалежність була в 74-му році. Країна досить бідна, країна, яку відносять до так званого четвертого світу. Четвертий світ – це країни, які, більше того, не мають якихось серйозних перспектив вибратись з тої бідності, в якій вони перебувають. Відповідно, Гвінея-Бісау – це країна досить бідна, але для України зайвих ринків не буває. Цим ми досить сильно і відрізняємось від минулих урядів. Якщо для президента Януковича існував напрям Євросоюз, США, Росія, Китай, для Порошенка тільки Євросоюз, Росія і США, то для нас ми відкриваємо для України дуже багато нових горизонтів. Нещодавно ми зробили важливий крок для налагодження співпраці з Японією. Ми визнали приналежність Південних Курильських островів Японії. Ми налагоджуємо співпрацю з країнами Африки. Відбувся перший візит президента Гвінеї-Бісау за всю історію. Регулярно відбуваються переговори з іншими африканськими лідерами. Це свідчить про те, що Україна відкриває для себе нові горизонти. І після війни у нас буде дуже багато ринків збуту для нашої продукції. Ми зможемо налагоджувати відносини з багатьма новими економічними партнерами.
І це буде дуже добре для української продукції, оскільки вона знайде нові ринки збуту. Також нещодавно відбулася новина з одним губошльопом. Олексій Гончаренко виступив в парламенті Косова, це невизнана республіка на території Сербії, з промовою, в якій сказав, що зробить все для того, щоб Україна визнала незалежність Косова. Давайте поговоримо про юридичну сторону. Україну представляє на міжнародній арені президент України, а також Міністерство закордонних справ. У Верховної Ради є представницька функція, але вона досить обмежена. Нам, депутатам, видають дипломатичні паспорти, але ми виконуємо у зовнішніх зносинах скоріше допоміжну роль. Ми допомагаємо Міністерству закордонних справ, ми допомагаємо, коли треба, президенту України, робити ті завдання, які нам дають. Головне завдання парламентарів – це налагоджувати співпрацю з парламентарями інших країн. Подібний крок Олексія Гончаренка, він міг відбутись виключно за згоди Верховної Ради України, а також після консультацій з МЗС. Звісно, цього всього не було. У України є дуже сильна сторона. Ми стаємо на потужній правовій позиції. Ми підтримуємо всі норми міжнародного права. Колись, коли була проголошена незалежність Косова, ми не визнали її. Тому що ми стояли на нормах міжнародного права, на статуті ООН і неухильно цього дотримувались. Ми вважаємо територію Косова частиною Сербії і, відповідно, наслідком цього є те, що коли у нас, в наш дім прийшла подібна біда, коли у нас анексували Крим, у нас де-факто анексували Донецьк, Луганськ, а згодом ще й офіційно анексували, плюс ще й Луганська, плюс ще Херсонська і Запорізька область, то більшість країн світу цього не визнали. Це наслідком того, що Україна неухильно стоїть на основах міжнародного права. Позиція Сербії, яка є по відношенню до Донбасу і Криму, це є наслідком тяжкої роботи нашої дипломатії, тяжкої роботи нашого МЗС та посла України в Сербії. Ця позиція дається досить тяжко. І при тому всьому Сербія завжди голосує за Україну в ООН, вона завжди підтримує Україну в питаннях, які стосуються територіальної цілісності. На жаль, вона не запровадила санкції проти Російської Федерації. На жаль, вона не долучилась до міжнародної допомоги України. Але при тому всьому варто не забувати історичний бекграунд цієї країни. Це країна, яка була в орбіті впливу Російської Федерації. І при тому всьому Ця країна не визнала ні Крим, ні Донбас, ні Херсон, ні Запоріжжя. Давайте цінити роботу наших дипломатів, шановні колеги народні депутати, які мене дивляться, та не йти на відповідні кроки, на які пішов Олексій Гончаренко. Дякую вам за увагу.